Новороздільський ліцей імені Володимира Труша, директор Богдан Токар, класний керівник Ірина Синичин. Усього двадцять два випускники.
Вітання випускникам Новороздільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер п'ять. Директор Володимир Волчанський. Класні керівники Галина Ярема та Мирослава Бурда. Усього сорок три випускники.
Овації для випускників Новороздільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два. Директор Олег Баглай, класний керівник Анна Пастух. Усього дев'ятнадцять випускників.
Зустрічаємо випуск дві тисячі двадцять четвертого року Новороздільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири. Директор Богдан Бабій. Класні керівники Віра Фіалкович. Усього двадцять два випускники.
Ваші оплески для випускників Новороздільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три імені Андрія Гергерта. Директор Володимир Павлів, класний керівник Лілія Равриш. Усього двадцять три випускники.
Зустрічаємо випускників Березинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Андрія Марунчака. Директор Ярослав Дзюрах. Класний керівник Олес-, Олександра Дедишин. Усього вісімнадцять випускників.
Оплески для випускників Роздільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Директор Ярослав Яковець, класний керівник Микола Бачинський. Усього двадцять два випускники.